Привіт, сьогодні у нас туторіал на отакі прозорі доски, через яких не може пролізти, наприклад, я. Ну, бачите, я не можу пролізти. Дивіться. Спершу ми це на приватному сервері. Наприклад, беремо, не знаю, окрашці. Беремо, наприклад, Planet. І дивіться, і заходимо в цей білий кружечок. Налаштовуємо його на прозорість. Візьмемо 75. Нажимаємо і вже бачите, що він прозорий. І можете random color. І тобто у вас буде отакі прозорі доски. Не на всіх кольорах працює.
Завжди радий, фермере.
Ну ви
Приємно прокидатись під музику.
і ось така.
Вона піднімає настрій на весь день.
І у нас в цих предметах можна отаку окрасити дуже гарну досочку і перелаштувати її в нашу хатку. І це як вікно. Ну, я вам розказала, показала і всім пока.